Наш захід називається «Баян степової Елади». Євген, я так зрозуміла, що ви не, не знайомі з творчістю Євгена Маланюка, не знаєте, хто це такий. Ну, значить, ми зараз коротенько знайомимося. Народився Євген Маланюк першого лютого двадцятого січня за старим стилем тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Архангороді Херсонської губернії, тепер це районний центр Новоархангельськ. Може, знаєте, як проїжджаєте на Умань, їздили в Умань, от проїжджаєте районний центр Новоархангельськ. Ось оця, оцей міст, ну це нова траса. І оця річка Синюха, вона з'єднує отут на цьому боці Новоархангельськ, а на цьому боці Торговиця. Так от в вісімнадцятому столітті <clears throat> річка переділяла Польщу і Малоросію. На Торговицькій землі це була польська земля, а от через річку тут були наша Малоросія. І от в вісімнадцятому столітті дід Василь перебрався <clears throat> із цієї польської землі, переплив Синюх, чи як вони тоді добиралися, і оселився в Архангороді. У діда Василя було двадцять двоє дітей, але дожили вони до... Ну, вижили тільки один батько <clears throat> Євгена Маланюка Филимон. Євген Маланюк учився у повітовому містечку в Новоархангельську, а потім поступив у реальне училище в Єлисаветграді. Реальне училище, Єлисаветградське реальне училище стало тоді альма-матером для багатьох видатних єлисаветградців. Його випускниками є відомі письменники, художники, актори, музиканти. Серед них видатні актори Садовський, Саксаганський, Гнат Юра, композитор і диригент, відомий польський композитор, це Кароль Шимановський, видатний поет Євген Маланюк, письменник Юрій Яновський, мабуть, теж вже вчили, чи ще теж не вчили творчість, ні? Ці, я бачу, імена вам нічого не говорять, да? Євген Маланюк навчався в цій Єлисаветградській училищі з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Я хочу вам сказати, що це реальне училище було на той час, як зараз, як училище Короткова зараз. Тому що там тоді воно давало таку освіту, учили не тільки, ну як, загальнообов'язкові предмети, викладалося малювання, художнє читання. Дуже багатьох директори запрошували відомих таких вчителів, письменників. За це навчання треба було платити. І перший рік за навчання заплатила реальне училище, потім Маланюк став гарно вчитися, його звільнили від плати за навчання.
Закінчивши реальне училище, блискучі знання мав, поступив із нашого Єлисаветграда, можете представити Єлисаветград, у Петербург, Петербурзький політехнічний інститут. Але розпочалася Перша світова війна в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, і юнак подав документи до Київської військової школи, яку закінчив, отримавши звання офіцера.
Зовсім не треба. Цієї пізньої весни ви мовчите, я п'ю безсило міцну отруту самоти. Життя всі мрії підкосило, і більш нема куди піти.
В кінці греблі шумлять верби, бува, почуєш пісню і спахнеш пекучим болем пізньої любові. І ось вона, далечина твоїх безмеж, твоїх небес, нестриманая повінь, пливе, пливе блакитна широчінь, росте, росте співучим колом обрій, від білих хмар лиш смарагдова тінь. Біжить ланами, лиш вітри недобрі напружують свій навіжений чвал. О, як забуть тебе єдину в світі, твій зір мені ясніш за сонце світить. Твоя далека пісня, як хорал, моя весна, моя, моя земля, яке ж залізне серце муку стерпить. Отут в неружих мріях уявлять, як в кінці греблі шумлять верби.
Кожен день тут проходить, пустельний і легкий, а ти там, за горами й ярами гориш. Не поможуть ні подорожі далекі, ні чужа далечінь, ні весна, ні Париж. Заспокоїти серце? Та чим же, та як же? Научи мене кров'ю своїх молитов. Не поможе ніхто і не буде інакше, і сльозами моїми змішаю питво. Що мені телефони, Версалі, експреси, наче грім Аргентин, чудеса Ніагар? Сниться синя синюха і верби над плесом, вольний вітер Херсонщини, вітер дудар. Сниться гомін дубів, прадідівських та річка, біля хата та тепла долоня сестри. Тільки б рідного поля зворушлива стрічка, тільки б сіра солома прабатьківської.
Обірвалася мить, зупинилося серце козаче, тільки хмара і синь, і та сама гірка чужина. А за милями миль, там, де степ вітровіями плаче, набрякає земля, починається рання весна. І гримить далина, отрясається з криги синюха, вривається в степ, де легенди і скітські боги, припливає з висоти, з невіданих меж видно круче, непокорена тінь, щоб на рідні лягти береги, дні, вогні, переходи і сходи, сонцеярні пожари і серце поета-борця, із піднятим чолом, наче князь він проходив негоди, із пером і мечем неухильно твердий до кінця. Завершилася путь, наче пісня Суворова плаче.
Відпливає поет, залишає хвилу і хулу, і затужить, заплаче за ним Ярославна, Україна заплаче над древнім козацьким родом.
Страшний свій І знаю, що життя мине, і мати, сидючи на призьбі, вже не вичікують мене. Давно Євгена поминає за упокій старенький піп. За весною весна минає під запашне зітхання лип. Все далі висиха синюха, і линяє її весела синь, а вітер заголосить глухо і пролетає вдалечінь. Сіріє стріха під дощами, вже й хата стала нетривка, і мати слухають ночами бронхіте гавкання бровка.
Ну, бачите, вже навіть з цих невеличких віршів, що ви прочитали, проглядається тема його батьківщини. Синюха, мати, батько. <clears throat> Згадується у кожному <clears throat> його вірші. Ну що, щось трошки залишилося в пам'яті?
Да?
Будете знати, хто такий Євген Маланюк?
Да.
Да?